Вітаю вас, друзі! Сьогодні готуємо бананові мафіни. Коли хочеться чогось до чаю, а вдома немає нічого, окрім двох стиглих бананів, завжди печу ці мафіни. Готуються вони дуже просто, з невеликою кількістю доступних інгредієнтів. Сподобається як дорослим, так і діткам. Два стиглі банани потрібно добре розім'яти виделкою. Підійдуть навіть ті банани, які вже потемніли. Чим більш спілі банани ви оберете, тим солодшими будуть мафіни. Я розминаю до ось такої консистенції, залишаю ці грудочки, мені так подобається більше. Додаємо розім'яті банани у миску до яєць та ретельно перемішуємо все разом віничком. До яєчно-бананової маси всипаємо цукор, сіль, дрібку кориці за бажанням, а також вливаємо молоко та рослинну олію без запаху. Ретельно перемішуємо віничком, щоб всі інгредієнти добре об'єдналися. До просіяного борошна додаємо розпушувач і перемішуємо. Далі до загальної маси всипаємо борошно у два етапи та віничком замішуємо тісто. В результаті отримаємо ось таке густувате тісто, яке важко перемішується віничком та прилипає до нього. Для випікання мафінів я підготувала ось такі силіконові формочки, попередньо змащую їх невеликою кількістю рослинної олії. А далі формочки наповнюємо тістом і враховуємо той факт, що при випіканні мафіни гарно піднімуться. А далі наповнені формочки перекладаємо на деко та випікаємо у розігрітій духовці при 180 градусах орієнтовно 25-30 хвилин. А далі виймаємо з духовки та залишаємо до вистигання при кімнатній температурі. За бажанням мафіни присипаємо цукровою пудрою, заварюємо собі чай та смакуємо. Раджу приготувати вам вдома такий смаколик та поділитись в коментарях, чи сподобалось вам. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Смакуйте на здоров'я!